Дії апостолів, 10 розділ. Проживав же один чоловік у Кесарії, наймення Корнилій, сотник полку, що звався Італійським. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Явно він у видінні десь коло години 9 дня бачив ангела Божого, що до нього зійшов і промовив йому: Корнилію. Він поглянув на нього і жахнувся, і сказав: Що, Господи? Той же йому відказав: Молитви твої й твоя милостиня перед Богом згадалися. Тепер же пошли до Йоппії людей та й приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в одного гарбарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити. Коли ж ангел, що йому говорив, відійшов, той закликав двох із своїх слуг домових і вояка богобійного з тих, що служили при ньому, і розповів їм усе, та й послав їх в Йоппію. А наступного дня, як у дорозі були вони та наближалися до міста, Петро вийшов на горницю, щоб помолитися, о годині десь шостій. І став він голодний і їсти схотів. Як йому ж готували, захоплення на нього найшло. І бачить він небо відкрите і якусь посудину, що сходила, немов простирадло велике, яка за чотири кінці прив'язана, спускалась додолу. У ній же знаходилися чотириноги всілякі, і земне гаддя, і небесні пташки. І голос почувся до нього: Устань, заколи, Петре, і їж. А Петро відказав: Жадним способом, Господи, бо ніколи не їв я нічого огидного чи то нечистого. І знов голос удруге до нього, що від Бога очищене, не вважай за огидне того. І це сталося тричі, і посудина знов була взята на небо. Як Петро ж у собі бентежився, що б то значило те видіння, що бачив, то ось посланці від Корнилія, розпитавши про Симонів дім, спинилися перед ворітьми і спиталися, крикнувши, чи то тут сидить Симон, що зветься Петро? Як Петро ж над видінням роздумував, дух промовив до нього: Он де три чоловіки шукають тебе, але встань і зійди, і піди з ними без жадного сумніву, бо то я їх послав. І зійшовши Петро до них, мужів, промовив: Ось я той, що його ви шукаєте. З якої причини прийшли ви? А вони відказали: сотник Корнилій, муж праведний та богобійний, слави доброї в усьому люду юдейського, святим анголом був у видінні наставлений, що до нього дому покликати тебе та послухати слів твоїх. Тоді він покликав і гостинно прийняв їх. А другого дня він устав та й із ними пішов. Також дехто з братів із Йоппії пішли з ним. І назавтра прийшли вони до Кесарії, а Корнилій чекав їх, рідню й близьких друзів покликавши. А як увіходив Петро, Корнилій зустрінув його І до ніг йому впав і вклонився. Та Петро його підвів, промовляючи: «Устань, бо й сам я людина». І, розмовляючи з ним, увійшов і знайшов багатьох, що зібралися. І промовив до них: «Ви знаєте, що не вільно юдеєві приставати і приходити до чужаниці. Та відкрив мені Бог, щоб я жадну людину не мав за огидну чи то за нечисту. Тому я без вагання прибув, як покликано. Тож питаю я вас, з якої причини ви слали по мене?» А Корнилій сказав: «Четвертого дня аж до цієї години я постив, а о 9-й годині молився я в домі своїм. І ото перед мене став муж у блискучій одежі. І сказав Корнилію: почута молитва твоя і твої милостині перед Богом згадалися. Тож пошли до Йоппії і приклич Симона, що зветься Петром. Він гостює в гарбарника Симона у господі край моря. Він прийде й розповість тобі. Я зараз по тебе послав, ти добре зробив, що прийшов. Тож тепер перед Богом ми всі стоїмо, щоб почути все те, що Господь наказав був тобі». А Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємний йому, хто боїться його й чинить правду. Він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь він усім. Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була й зачалась з Галілеї після хрещення, що Іван проповідував, Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог, і ходив він, добро чинячи й усіх уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що він учинив в юдейському краї та в Єрусалимі, та вбили його на дереві, повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився. Не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам нам, що з ним їли й пили, як воскрес він із мертвих. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його йменням. Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. А обрізані віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також на поган. Бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та Бога звеличували. Петро тоді відповів: чи хто може заборонити хреститись водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми? І звелів охреститися їм у ймення Ісуса Христа. Тоді просили його позостатися в них кілька днів.